Доброго ранку! В другому семестрі у нас з вами теорія ймовірності. Але перед тим, як перейти безпосередньо до вивчення курсу теорії ймовірності, я б хотіла з вами вивчити тему, яку ми не встигли вивчити під час вищої математики минулого семестру, і яка вам дуже сильно знадобиться в цьому семестрі під час вивчення для економістів і теорії ймовірностей, і такого специфічного предмету, як мікроекономіка. Для геодезистів це також буде застосування в їх діяльності. Тема у нас з вами сьогодні така: частинні похідні. Не скажу, що тема у нас буде дуже важка. З похідними ви вже знайомі, ви їх вивчали і в школі, ви їх вивчали і протягом минулого семестру. Сьогодні ми з вами трошечки поглиблюємо ці ваші знання. Так, в чому сутність? Ми будемо користуватися таблицями похідних, правилами диференціювання, правилами диференціювання складною функцією, всім тим, що ви знаєте із, давайте я скажу так просто, з курсу вищої математики. Але, дивіться, буде єдина відмінність. Ну, по-перше, давайте я почну з того, що таке функція багатьох змінних. Ось у мене є функція, ну от, від трьох змінних. А звідки взагалі беруться функції багатьох змінних? Справа в тому, що більшість економічних, соціальних процесів, вони є нелінійні за своєю сутністю. Тобто, що це означає? Це означає, що дуже важко знайти таке явище, яке залежить від якоїсь лише однієї величини. Зазвичай усі явища або процеси, що ми будемо з вами досліджувати, вони залежать принаймні від двох факторів. Зазвичай це якась сукупність факторів. Тобто у нас йде вже незалежність від однієї зміни, так, коли y залежав лише від x. А в даному випадку у нас йде залежність від трьох змінних. І коли я буду досліджувати таку функцію, в мене будуть три частини похідні. Дивіться, похідна за х записується або ось таким чином, або ось така d. Не плутайте, буває ось така d, це диференціал, так, позначення диференціалу. Ось така du по dx, це частина похідна за х. Частина похідна за y позначається або ось таким чином, або ось таким чином. І, відповідно, частина похідна за z Du по dz. Ось, будь ласка, позначення для частинних похідних. В чому сутність? Дивіться, якщо я буду давати найлегший випадок, коли в мене похідна від двох змінних. Коли я шукаю частину похідну за х, це означає, що мене в першу чергу цікавлять усі елементи, які цей х містять. Все інше я вважаю константою. Похідна константи, ви знаєте, 0. Давайте одразу, щоб не бути голословною, давайте в мене функція х квадрат додати y квадрат. І я хочу знайти її частину похідну. Похідна за х. Коли я шукаю частину похідну за х, мене цікавлять елементи, які цей х містять. В мене х містить лише перший доданок. Похідна за х, дивіться, це звичайна похідна х квадрат, похідна х квадрат – це 2х. Переходжу до другого елементу, він в мене х не містить. Бачите, це y квадрат. Це означає, що я сприймаю цей елемент як константу, похідна константи дорівнює 0. Тобто частинна похідна даного виразу за х дорівнює просто 2х. Аналогічно я розмірковую, коли я шукаю частину похідну за y. В мене два доданки. Перший х квадрат. Якщо я шукаю частину похідну з y, то мене цікавлять елементи, які містять y. Х квадрат y не містить. Його похідна – це константа, так? Похідна константи в контексті суми, тим більш, є 0. Ось я запишу 0. Далі, похідна y в квадраті по y. Ось така. Бачите? В принципі, дуже легко. Так, це був перший приклад. Давайте я трошечки, щоб було цікавіше, поглиблюю. Так, х третій плюс х плюс 5y мінус y четвертому плюс 2 і плюс ось така величина. Знайти частинну похідну. У нас, бачите, тут ікси і ігреки, це означає, що будуть дві частини похідні. Одна за іксом, інша за ігреком. Поїхали. Якщо я шукаю частину похідну, як я вже говорила, за іксом мене цікавлять елементи, які цей х містять. Ось перший елемент х третьому ступеню, його похідна 3х квадрат. Далі, наступний доданок, плюс х. Так, частина похідна х за х – це одиниця.
Далі, похідна 5y за х – це 0, оскільки елемент не містить х, я його сприймаю як константа. Так, ну давайте напишу 0. Плюс, ну давайте, не плюс, це буде мінус 0, y четвертому х не містить. Плюс 0, оскільки двійка також не містить х, це в мене константа. І найбільш цікавий елемент, подивіться, будь ласка, ось цей. Цей елемент я можу досліджувати з двох позицій. Давайте я вам покажу. Так, зараз буде ліричне відступлення. Дивіться, як ми з вами шукаємо похідну, от, пригадуйте, будь ласка, минулий семестр, коли у нас ще не було частинних похідних, були у нас звичайні похідні. Нам потрібно було знайти похідну функції 4х. Четвірка – це ніби константа, так? Але вона в нас не в контексті додавання або віднімання, вона в нас в контексті множення. І ми знаємо, що сталу величину ми можемо виносити за знак похідної. Так? У нас було 4 помножити на похідну х, похідна х – це одиниця, це була просто четвірка. Ось так. Тобто я можу перший варіант розмірковувати ось таким чином. В мене величина х помножити на y квадрат. Я шукаю частину похідну за х. Елемент х містить, звичайно, містить. Дивіться, тобто в мене величина y квадрат може сприйматися як константа. Бачите? І я його як четвірку виношу вперед, y квадрат помножити, і похідна х за х – це одиниця, так? Тобто в мене залишається лише y квадрат. Це перший варіант пошуку частинної похідної такого виразу. Або я можу користуватися, це як другий варіант, цією формулою, вже вам знайомою, похідна добутку. Дивіться, в мене х помножити на y квадрат. Похідна за х, нагадую. Так, мені потрібно елемент першого множника, похідна першого множника, перепрошую, помножити просто на другий множник. Х, його похідна за х – це одиниця, помножити просто на другий множник. Ось так, плюс просто перший множник х помножити на похідну другого елементу, а я шукаю похідну за х. А y квадрат, бачите, в мене не містить цей х. Тобто залишається y квадрат в обох випадках.
Тобто, якщо я напишу спрощено, давайте я вже перестану писати ці нулі, то частина похідна даного виразу за х буде дорівнювати ось такому виразу. Частина похідна за y. Я повертаюсь до свого виразу, і зараз мене будуть цікавити елементи, які містять y. Перша величина в мене y не містить х кубі. Його похідна 0. Х y не містить. Похідна даної функції також буде дорівнювати 0. 5y, похідна 5y по y просто п'ятірка. Мінус y в четвертому ступені, мінус 4y в третьому. Плюс 2. 2y не містить, константа це 0. І подивіться, я знов повертаюсь до свого цікавого елементу. Зараз я шукаю його похідну. Сонце заважає за y. Я знов можу розмірковувати двома способами. Перше, я можу зараз вважати х константою в контексті множення. Так? Тобто, это как если бы я искала, вот смотрите, 10х квадрат производную. Це знов в мене лирическое отступление. Да? У меня бы десятка осталась умножить на 2х, 20х. Ось я повертаюсь до свого виразу. Дивіться, в мене похідна y квадрату за y – це 2y помножити на х, х це як ось ця десятка. Бачите, це константа. Або я можу використовувати ось цю формулу. Давайте я розписую. Так, в мене х помножити на y квадрат. Давайте відділяю. І я шукаю частину похідну за y. Похідна першого множника за y – це 0. За y шукаю. Помножити на y квадрат, тобто цей елемент в мене перестає існувати. Плюс просто перший множник помножити на похідну другого множника. Ось, будь ласка, бачите? 2xy. Ну, 2yx – це те саме. Ось, будь ласка, ми з вами знайшли похідну по y даного виразу. Наступна ситуація, третя. Давайте щось на кшталт z дорівнює 3х квадрат y, знов цікаві елементи, люблю синтез, плюс х квадрат плюс y квадрат плюс 10.
Можете спробувати самостійно. Можете зараз поставити на паузу, спробувати свої сили та через хвилинку перевірити. Поїхали. Похідна за іксом. В мене, бачите, знов сполучення і іксів, і ігреків в контексті множення. Я шукаю частину похідну за іксом. Так? Елемент х містить. Так, його похідна, смотрите, двійка вперед, це буде 6х, а y це в мене як константа, як ця трійка також була, бачите, в контексті множення. Плюс 2х, все інше х не містить, частина похідна за х дорівнює 0. Далі, по y. Зараз ось цю величину 3х квадрат я буду сприймати як константу. В контексті множення вона в мене і залишиться, оскільки похідна y за y дорівнює одиниці. Можу помножити на 1. Плюс тут 0, y немає, плюс тут 2y, ось ця величина, і тут також 0, оскільки y величина не містить. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло? Якщо вам не зрозуміло, поставте, будь ласка, на паузу та знов спробуйте переслухати і самі порозв'язувати, перепрошую, ось ці два приклади. Оскільки я трошечки поглиблюю завдання. Я переходжу до своїх улюблених складних функцій. Поїхали. Давайте z дорівнює корінь х квадрат плюс y квадрат. Ніби така легесенька функція візуальна, але насправді вона не є доволі складною. Дивіться, мені потрібно дослідити функцію, знайти похідні цієї функції. Дві змінні x і y, це означає, що буде дві частинні похідні. Давайте запишу так, dz по dx. Різноманіття, щоб у нас було. Так, поїхали. З чого я починаю? Я починаю з аналізу своєї функції. В мене є корінь і в мене є підкореневий вираз. Я розумію, що переді мною складна функція. Як я диференціюю складну функцію? Я спочатку шукаю похідну зовнішньої функції, а потім шукаю похідну внутрішньої функції і перемножую ці два вирази. Це я вам нагадую. Не поспішайте, будь ласка. Я починаю із зовнішньої функції, це в мене корінь. Похідна корня існує вже готова, оскільки це в мене корінь квадратний. Так, похідна кореня із х – це одиниця поділена на два таких самих кореня. Пам'ятаєте? Ось в мене функція.
Одиниця поділена на два таких саме кореня. Таких саме, тобто я нічого не вигадую. Це була похідна зовнішньої функції, тобто кореня. І це я домножую на похідну внутрішньої функції. Внутрішня функція в мене х квадрат додати y квадрат. І я не забуваю, що я знаходжу частину похідну за х. Тобто мене цікавить елемент, який цей х містить. А х у мене містить єдиний елемент х квадрат. Похідна х квадрата за х 2х. Двійка і двійка в мене скоротиться, х піде у чисельник. Ось, будь ласка, ну я не буду, давайте розписувати, я тут зосереджуюсь на знаходженні похідної. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Сподіваюсь, вам не важко, ви навіть отримуєте задоволення, як це роблю я. Поїхали далі. Dz по dy. Початок дуже часто, початок у вас той самий, оскільки, дивіться, у вас та сама функція, та сама, складна функція не змінилася. Тобто це буде знов одиниця поділена на два таких саме корня, різниця буде лише в похідній підкореневого виразу. Ось тут мене вже цікавить, бачите, я знаходжу частину похідну за y. І мене буде цікавити ось цей елемент y квадрат. Помножити на 2y, двійка і двійка скоротиться, y піде в мене у чисельник. Ось, будь ласка, мені здається, нічого складного немає. Наступний приклад. Ще два приклади ми з вами розв'яжемо. І все. Так, це був перший приклад, це буде другий приклад. Щоб вам стало взагалі весело, нехай з'явиться в мене є. Знайти частинні похідні. Частинних похідних буде скільки? Дві, оскільки у вас лише або аж, з якого оптиміст ви чи песиміст, дві змінні. Поїхали. Du, ой, U по Х. Усі бачать множення. Якщо в мене множення, це буде ось ця формула. Похідна добутку. Так? Пам'ятаємо цю функцію. Повертаюсь. Похідна першого множника я маю помножити на просто другий множник. Не забуваю, що я беру похідну за х, а в мене перший елемент якраз цей х містить. Похідну з числом є дуже класно диференціювати, оскільки похідна є, що похідна, що інтеграл. Ось, будь ласка.
Тобто похідна першого множника – це той самий вираз, але я ж розумію, що це складна функція. Проста функція – це просто є у ступеню х, а є у ступеню 3х – це вже складна функція. Тому починаю із зовнішньої складної функції і множу похідна внутрішньої функції, внутрішня функція 3х, ну тут дуже легко, похідна 3х дорівнює 3. Давайте я трійку ось тут напишу. Так, це була в мене похідна першого множника, помножити просто на другий множник, на косинус 2y. Так, тут я похідну не беру. Плюс просто перший множник, ось, будь ласка, просто перший множник, помножити на похідну другого множника, а я диференціюю за х. А другий множник в мене х, бачите, не містить, тому тут 0. Тобто залишається ось така величина 3є у ступеню 3х на косинус 2y. Це в мене похідна за х. Аналогічно розмірковую, коли шукаю похідну за y. В мене множення залишилось. Похідна першого множника множиться на просто другий множник. Похідна першого множника за y. Подивіться, будь ласка, в мене ж перший елемент y не містить, так? Тому похідна першого елементу в мене 0. Просто на другий множник, тобто ось цей елемент в мене дорівнює 0. Бачите? Плюс просто перший елемент, ось за цією формулою, 3х, множити на похідну другого множника за y. А y якраз тут присутній, бачите? Похідна косинуса – це мінус синус того самого аргументу і помножити на похідну аргументу. Так, і це буде мінус 2, двійка пішла сюди і мінус, є 3х на синус 2y. Ось, будь ласка. Так, давайте я піднімаю. Так, і я вам обіцяла останній приклад. Останній приклад буде на сьогодні найважчий, але щось на кшталт саме такого прикладу полюбляє Юрій Юрійович. Це людина, яка вам буде викладати мікроекономіку. Тому зрозумійте, будь ласка, логіку пошуку частинних похідних, я вас дуже прошу, розберіться, щоб у вас не було проблем з мікроекономікою, оскільки теоретична частина нелегка, а практична частина потребує і знання теорії, і знання пошуку частинних похідних. Хоч, принаймні, у вас не буде проблем з пошуком частинних похідних. Так, поїхали. Давайте третій приклад. Z дорівнює Корень третього ступеня xy квадрат. Ось, будь ласка, лаконічний дуже приклад. Поїхали. Так, що я спочатку роблю? Коли в мене корінь не другого ступеня, мені завжди легше переписати цей вираз за допомогою ступеня. Так, всім зрозуміло, що зараз відбулося? І зараз я починаю працювати з ось цим виразом. Поїхали. Dz по dx. В мене складна функція. 1 третя їде вперед, аргумент поки що залишається. І ось цей ступень я маю понизити на одиницю. Тобто 1 третю відняти одиницю мінус 3 третіх, мінус 2 третіх. Так, мінус 2 третіх є. Це в мене похідна зовнішньої функції. І цю похідну я маю помножити на внутрішню функцію, похідна х одиниця, y залишається як константа. Ось, будь ласка. Так. Можете розписати, можете розкрити дужки, у вас тут y будуть мінус 2 третіх, 3 третіх, подивитесь. Так, dz по dy. Принцип той самий. Спочатку працює похідна зовнішньої функції, оскільки це складна функція, а потім ми шукаємо похідну внутрішньої функції. Так, знов 1 третя xy ступень на одиницю менше, 1 третя мінус одиницю, мінус 3 треті, мінус 2 треті. І множиться на похідну, ой, тут в мене квадрат я загубила, і тут в мене квадрат загубився. Так, я перепрошую, думаю, щось занадто легко. Так, і тут, так, це була похідна зовнішньої функції, і мені потрібно буде знайти похідну ось цього y квадрата. Це в мене 2y, і про х я не забуваю, я сприймаю його як константу в контексті добутку. Ось, подивіться, будь ласка. На сьогодні все стосовно частинних похідних. Давайте я вам дам завдання, щоб ви спробували розібратися.
Так, домашнє завдання. Це не на оцінку, це для вашого розуміння теми, оскільки оцінки в курсі теорії ймовірності, ну, ми з вами, як і зазвичай, будемо заробляти лише через контрольні роботи. Тому давайте перший приклад. Z дорівнює E в ступеню ось такому. Це дуже легкий приклад. Далі, другий приклад. Z дорівнює логарифм і ось, будь ласка, у нас не було ще, все було, а цього не було. Це дробна черта. Х квадрат, х мінус y мінус 1. Ось, будь ласка. Ось тут ви будете застосовувати, давайте підказка, ось цю формулу. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Як і завжди, якщо є питання, ви пишете мені в Telegram або Viber. Рада була з вами зустрітись. До побачення.